Зазирнемо у віконечко до бджілок Осмій. Запечатали дві нірки комірки. Ось ми вже бачимо тут пилок різного кольору, личинки. Вісім. Вісім личинок в цій комірці. Раз, два, три. Дванадцять. В цій комірці дванадцять. Пробочка, простір. Все, не будемо турбувати, відпускаємо. Заглянемо в цей дитячий садочок. Привіт, мамашка. Складає пилочок. Тут взагалі чудово все. Личинки, красунчики, малюнчики. Ну от якось так виходить у них у природі. Цікаво, що оці, що крайні перші, це самки, получаються. Може там більше пилку вони їм відкладають, не знаю. А от з краю самці, і вони перші виходять от в природі. Тому у них і кокони менші. Хтось тут обіжається, мабуть. Чистить, чистить. Принесла пилочку, вже почала складати, да? Виліпила дверцятку. Так, маємо ще одне віконечко. Раз, залетіло. Глянемо, що там. Ні, не туди, не її комірка. Так. Дивимося ще тут. Привітик. Тук-тук. Можна до вас заглянути. Ай, красота то яка. Це ж така смакота. Оце, до речі, пилок іноді залишається зимою, десь личинка не розвивалася. І він досить смачний, ферментований. Гарно зберігається, і це таке лакомство взимку. Тут тільки-тільки почали, ви подивіться, яка краса. Малиші тут живуть. Отакі вони трудівнички.
Шукає собі вільну комірку. Те саме відбувається в трубочках. Може бути один кокон. Ну, от ми нарахували найбільше дванадцять зараз. Ну, звісно, у мене було, по-моєму, саме більше сам сімнадцять коконів в трубочці. Тому такі цікаві справи. Заселяють і товсту, і тонку. Так, полізла до себе в комірку. А може і не до себе. Може просто шукає, да, якусь собі комірочку. Дуже цікаво за ними спостерігати. Я кожного року з такою насолодою це роблю. Ну, вже багато чого знаю, але воно якось так заспокоює. Я собі жужжать, літають. Це так приємно.